Мир Божий, дорогоцінні. Сьогодні пастор дав для нас просто неймовірну проповідь, яка дуже сильно торкається. І дуже сильно мені сподобалось той момент, як Йов обличав своїх друзів і казав: невже тільки в вас є своя думка, невже в мене немає своєї думки? І пастора, вони залишили все і пішли служити Богу, бо Господь їх покликав. Вони віддали все, що вони мали. Їх, як показала Люда Степанова, ніхто не підтримував. Їх проклинали, їх гонили, казали, чому так, а чому не так. Але пастора, вони завжди йшли за Богом, вони завжди перебували в позиції учнів, вони були такими ж праведниками, як був Йов. І я розумію, що от це для мене є приклад, це для мене є от стимул рухатись далі, ставати такими ж, як були пастора, і віддавати себе задля того, щоб рятувати життя інших людей. Амінь.